Добрий вечір, друзі. Закінчився у нас поєдинок «Динамо-Арсенал». Впевнена перемога столичного «Динамо» з рахунком 4-0. Дубль Дениса Гармаша, гол Сідіклея, ну і гол з пенальті Віктора Циганкова. Всі м'ячі прийшлися на перший тайм. Зараз для нас Сергій Пейчев записує для профутболу Олександра Хацкевича. Після цього ми підійдемо до Сергія і вже запитаємо, що казав головний тренер. Намагатимемось для вас спіймати якомога більше гравців і будемо вже далі розповідати про матч, як що було. Ну, такий експрес-аналіз трошки пізніше, ну а поки що будемо дивитись, хто у нас, в принципі, є, чи ніхто не вийшов зараз з гравців. Ну, поки що не бачимо, звісно, що потрібен певний час для того, щоб прийти до тями. Дуже багато було таких конфліктів на полі у складі Арсеналу, тому що не виходила гра, відверто кажучи, були такі прості помилки, особливо у воротаря Романа П'ятківки. В першому таймі не виходило виносити м'яч, і були такі зрізки, втрати, помилки, так само захисники, які не було в них такої взаємодії, і не було зрозуміло, чесно кажучи, у що грала ця команда. Сьогодні ми спробуємо запитати у самих футболістів, що ж таки було. Ну, треба, звичайно, сказати про те, що повністю оновився склад порівняно із першою частиною чемпіонату у Арсеналу. Пішло багато футболістів, зараз це зовсім інша команда, залишилось буквально декілька гравців, і можна зрозуміти, що немає ще такої взаємодії, немає взаєморозуміння, і лише з часом, можливо, у Арсеналу все налагодиться. Ну, щодо Динамо, то команда Олександра Хацкевича сьогодні дуже впевнено грала в своє задоволення. Це можна побачити по голу Сідіклея, дуже красивий м'яч, перегляньте обов'язково. Треба сказати, що дав відпочити Олександр Khatskevych групі футболістів, серед яких Томаш Кінджора, там, Назарій Rusyn, Денис Boyko. Ну і не грав Беньямін Вербич, який очікувався сьогодні зі старту, але в нього застуда, він захворів у Лондоні, тому ну, знову ж таки кажемо, що без цих футболістів сьогодні Динамо перемогло. Зараз ми спробуємо підійти до Сергія Пейчева, ну і запитати у нього, що саме сказав Олександр Khatskevych. Сергій, скажіть нам пару слів, про що говорив Khatskevych після матчу.
Говорив пару слів нам. Він говорив, що у вас був Роман дуже довге включення перед матчем. Khatskevych розказував нам про Сідіклея, про те, що йому сподобався матч, однак сказав, що поки що співати дифірамби не потрібно, тому що дуже такий рівень суперника був опосередкований.
Я стараюсь.
Ну, реально розуміємо це, що Арсенал поки що це такий збір футболістів, яких команду назвати не можна. Так само Хацкевич розказував про Гармаша,
Дубль.
як йому прийшла в голову ідея поставити його в атаку.
І чому він це зробив, це вже побачите в профутболі. Ну і так само цікаво, що Гармаш дуже хотів пробити пенальті, але Khatskevych сказав, що є Tsyhankov, штатний пенальтист, тому хет-трик не хет-трик. Там, по-моєму, перший хет-трик в кар'єрі мав бути у Гармаша, не вийшло. Ну, лишив хет-трик на Челсі.
Про Вербича запитували, що з Вербичем, тому що це зараз головна тема, що з ним.
Ну, Кендзьора, Вербич, вони в Англії постійно спілкувалися активно між собою, вони постійно поруч, і хтось когось заразив ангіною. І два відпочивають. Так само Rusyn травмований. Rusyn в цьому матчі не міг зіграти через травму, а не через поганий попередній поєдинок, саме він сьогодні не зіграв.
Ну, ще питання таке, це чи ставив ти про Микиту Бурду, який вийшов справа в захисті і просто там, як Дані Алвеш у кращі роки виглядав сьогодні.
Та я думаю, що ти б вийшов проти Арсенала, ти був би не Дані Алвеш, але Микита Бурда десь на мінімалках.
На рівні такому, да?
Ну, просто Арсенал, чесно кажучи, не хочу їх ображати, там є кілька хороших футболістів, але ну, вони абсолютно не зіграні.
Причому ж так.
Ну, це як ми там збираємося на КПІ, побігали. Пан Віталій, коментатор матчу, кличе мене.
Тебе
Все.
вже кличуть зараз. Сергій Пейчев буде записувати головного тренера Арсенала Ігоря Леонова. І цікаво, що він скаже. Він був просто розлючений, його зрозуміти можна. Сьогодні його команди, грубо кажучи, не було на полі. Єдиний момент, який мені згадується, це удар Олександра Ковпака. Наприкінці зустрічі він вийшов на заміну і міг забити, бодай, гол престижу. Багато було проблем, втрат м'яча, відсутність взаєморозуміння, знову ж таки. І треба сказати, що деякі футболісти не вийшли на гру з «Динамо». Це і Дубінчак, і той таки Владислав Алєксєєв, які належать «Динамо» і просто не могли грати за умовами орендного контракту, який був підписаний. Тому сьогодні Арсеналу ще й цих футболістів не вистачало. Зараз, поки Сергій пише головного тренера Арсеналу, ми будемо спостерігати, чи не виходить ніхто з роздягалень, аби не пропустити і, можливо, записати когось із ключових дійових осіб сьогоднішнього матчу для вас. Ну і що хочу ще нагадати, що партнером трансляції, партнером цього стріму також є компанія «Фаворит», тому спостерігайте за акціями у них і також дивіться всі наші стріми, які ми для вас робимо. Ну, зараз поки що нікого немає, але от спілкування Сергія, я думаю, що буде емоційним, тому що дуже так виразно Ігор Леонов підказував своїм підопічним під час матчу, на відміну від Олександра Хацкевича, який доволі нечасто підказував, тому що справді гра давалася, все виходило, і здорово Сергій розповів про Дениса Гармаша, який дуже хотів хет-триком відзначитись, ну, але є в команді певні правила, які ніхто, звичайно, що не хотів змінювати.
Ще дещо такий момент, який засмутив нас, це кількість глядачів на трибунах, 7600 уболівальників. Ну, справді це дуже мало. Треба ходити, на мій погляд, на свою команду більше, а не відштовхуватись від суперника, тому що знаємо, що на Челсі всі квитки були реалізовані, ну а от на матч чемпіонату люди, грубо кажучи, не зібралися. Причому, що вихідний день і час, ну, зараз спробуємо записати Ахмеда Алібекова. Ахмед, добрий вечір. Декілька слів. Хоча б банер покажіть.
Я не наиграл еще.
Покажіть хоча б, що вам подарували. Ну, цікаво людям. Ну, вас вірять. Бажаємо успіхів вам. Бачимо, що Ахмед Алібеков був небагатослівним, але бачимо, не хоче, напевно, наврочити десь, хоче ще награти. Ну, як награє, ми обов'язково для вас його запишемо, запитаємо його думку. Ну, сьогодні хоча б нам показав такий подарунок від фанатів, це теж приємно. Ну, зараз ще будемо дивитися, щоб нікого не пропустити. Чи не виходить хтось з гравців, поки що нікого немає. Знову ж таки, пишіть ваші коментарі, пишіть їх на Фейсбуці. Нам цікаво, будемо читати. Найкраще будемо десь брати в топ, обговорювати їх. Ну і поки що справді чекаємо, що ж сказав Сергію Пейчеву Ігор Леонов. Зараз спробую подивитися коментарі, можливо, якісь найцікавіші відібрати. Ну, там виходить Денис Гармаш, ну його обов'язково треба запитати. Денисе, добрий вечір, з дублем вас. Скажіть декілька слів, вболівальникам справді цікаво. Що, які емоції зараз перед Челсі, було важливо виграти? От, Денис Бойко каже, фантастично.
Ну да, главное, что 3 очка взяли, с хорошим настроением готовимся к Челси.
Ви на позиції нападника, як вам?
Ну, так вынужденная мера была, то есть получили травмы, приболели люди, ну, то есть, видите, выиграли 4-0, нормально.
Очікували, що сьогодні два заб'єте і могли навіть три.
Мог, ну,
Вітя не залишив право пробити пенальті?
да я как-то и не просил у него, то есть пусть он пробил, он решил, он забил.
Всі переживають за Вербича, Кенджору, можливо, дайте нам якийсь такий інсайдерський коментар, що з ними.
Они чуть приболели, простуда, но я думаю, к Челси они будут готовы.
Дякую вам. Перемоги. Ну, ось такий коментар нам дав Денис Гармаш. Справді задоволений, настрій фантастичний. І зараз ми десь, можливо, запитаємо ще футболістів. Там просто всі побігли вже за Гармашем, хочуть спіймати головного героя. Ну, бодай нам він сказав декілька слів, ми його там перехопили, записали. Я думаю, що це круто, це здорово. Він все-таки герой матчу сьогодні. Приємно, напевно, забити два м'ячі, ще граючи не на своїй рідній позиції, і тому трошки можна так уболівальникам «Динамо» зрадіти за Гармаша. Ну, а у нас ще такий прикольний момент є ось це табло.
Як часто ви можете бачити табло після матчів? Я, якщо чесно, не дуже часто. Ось так от воно виглядає. Я тут обережно його там почіпляю трошки, подивлюся. Ну, знову ж таки, це не найголовніше. Зараз підійдемо до Сергія Пейчева знову і запитаємо, що йому казав Ігор Леонов. Сергій, <laughs> знову ми до вас ідемо. Скажіть, що вам казав головний тренер Арсеналу?
Сказав, що все дуже добре, гарний поєдинок, йому сподобалась гра своєї команди.
А якщо чесно? Якщо без жартів?
Ну, сказав, що ви самі все бачили, ну що говорити. Такі футболісти і клас дуже відрізняються. Це як Динамо було з Челсі, зараз Динамо з Арсеналом. Ну, все помінялося.
Протилежна зовсім ситуація.
Ну, мало про що говорити. В принципі, його можна зрозуміти. Нічого краще, в принципі, Арсенал не міг показати. Дуже багато футболістів випало і, ну, це таке.
А ви питали?
Возили як могли.
Так, ну ви питали, що є класні футболісти, такі як там Танковський з досвідом гри, Ліпартія з досвідом гри, Вакулко, який викликався у збірну. Чому вони не змогли себе показати?
Тому що великі проблеми були перше, це в захисті. От зрозуміло, що Арсенал весь матч буде грати від оборони. В захисті почали там півзахисників опускати, інших футболістів, які мало мають практики. І якби там не були талановиті Мудрик, Танковський, до них, по суті, м'яч не доходив. Про Танковського менше говорив тренер, про Мудрика сказав, до речі, класно. Про футболі побачите. <laughs> Ну, він просто його тренував в академії Шахтаря, і він, в принципі, його дуже добре знає, через це саме Мудрик до нього перейшов.
Отак, невеличкий такий. Ну і ще таке питання по взагалі тому, як далі буде грати Арсенал. Ну, давай спробуємо.
Давай, давай, давай без питань.
Давай без питань, да, спробуємо когось ще записати. Угу. Добре. Володь, буквально декілька слів, перемогли. Болівальникам цікаво. Чого? Ну, болівальникам вже цікаво. 4-0 перемогли. Жень, підійдете? Декілька слів буквально. Ну, болівальникам цікаво, 4-0 перемогли. Скажіть декілька слів. Ну, бачимо, що не хочуть поки що молоді футболісти так активно спілкуватися з пресою, не розуміють, напевно, того, що важливо давати якісь емоції вболівальникам, якісь невеличкі, бодай, коментарі, тому що це важливо і, на жаль, до них це поки що якось вони цього не розуміють. Ну, а Сергій Пейчев у нас нікого не зловив поки, але, можливо, зараз будуть якісь футболісти «Динамо», які ще не виходили, і Сергій зможе взяти у них експрес-коментар. Ну, декілька слів скажу про Мудрика теж. Талановитий хлопчина, це видно було. Він дуже класно подавав кутові, один раз ледь навіть у ворота не закрутив, але поки що він не інтегрований в Арсенал. Так само не інтегрований Калитвинцев. Бажання було. На початку, бодай, намагався Арсенал пресингувати, але якоїсь командності, командної роботи, такої зібраності і згуртованості я не побачив. Ну, а щодо Динамо, це зрозуміло, що Арсенал – це не рівень Динамо, і десь така протилежна ситуація, правильно сказав Сергій Пейчев, із матчем з Челсі. Челсі був набагато сильніше Динамо, тут так само Динамо було набагато сильніше за київський Арсенал. Зараз підемо, подивимося, чи не виходив ніхто ще з роздягальні Арсеналу, і тоді вже спробуємо бодай когось з футболістів записати, тому що є багато питань до них, і хочеться на них отримати відповіді. В першу чергу, звичайно, чому були такі проблеми і неузгодженість у обороні, поки Сергій нам намагатиметься вже для профутболу взяти якісь ексклюзивні коментарі від гравців «Динамо». Сергій підказує нам, що треба підходити до них ближче. Зараз спробують вони для нас записати Олександра Андрієвського. Ну, Саш, скажете?
Попросив паузу взяти.
Да?
Тебе сьогодні не виходить, так.
<laughs> Ну, добре. <laughs> Нічого страшного. Добре. Зараз до Віталія Миколенка підійдуть наші колеги, ну а ми там спробуємо побачити кого ще. Олександра Khatskevych, де от зараз можемо Олександра Khatskevych запитати. Олександр Миколайович, можна вас буквально? Ви вже все сказали. Добре. Добре. Олександр Миколайович справді роздав дуже багато інтерв'ю. Ми зараз спробуємо відійти на комфортну відстань. Ну, поки що ніхто не виходить. Зараз записують Віталія Миколенка. Ми зняли, як йому дали фанати теж подарунок, як і Ахмеду Алібекову, такий банер. Ну, цікаво, справді, що там було написано. Можливо, Сергій за це не запитає. Ну, а ми спробуємо це зробити і дізнатися, що ж там таки було написано. І дуже важливо для динамівцям ще у психологічному плані було перемогти сьогодні після Челсі, після такого непростого матчу в Англії, десь повірити заново у свої сили, це, звичайно, що багато чого коштує, і для «Динамо» це було важливо, принаймні. Зараз поки що ми не бачимо, щоб виходив хтось із гравців. Ну і скажемо так, що наші гранди сьогодні, і Шахтар теж переміг з рахунком 5-0, тому наші гранди з рахунком 9-0 разом перемогли. Ну а ми зараз... Жор, добрий вечір. Скажете декілька слів, бо всі проходять. Прокоментуйте трошки.
Декілька слів.
Ну, хоч декілька слів скажіть нам.
Ну, каже, що казати. Георгій Бущан. Ну, справді сьогодні все вдавалося, йшла гра, але ставлення до преси, і це, по-перше, ставлення до вас, уболівальники, треба змінювати. Треба якось намагатися більше спілкуватися із пресою, тому що це інформація, яку хочуть чути уболівальники, чому не грали лідери, наприклад, які емоції зараз у колективі і так далі. Ці прості питання, на які, я думаю, що можна зупинитися і десь приділити 2-3 хвилини часу і дати коментар. Це не так важко, принаймні. Зараз потроху будемо відходити. Ось. І дивитися, чи не виходить. Ну, там, напевно, така важка чоловіча розмова у роздягальні Арсеналу. Справді є що проговорити. Но у нас Віктор Циганков. Зараз ми його... Віть, скажете буквально декілька слів? Ну ви ж віце-капітан, не Сергій, не ви не зупинились. Там аж few words.
No, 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 sorry.
Why?
Sorry.
Бачимо. Ну, не хочуть говорити сьогодні динамівці, не зрозуміло чому, але трошки якось хочеться бачити іншу реакцію, інші емоції і бодай прагнення повідомити останні новини про цей матч, свої емоції. Ну, поки що без цього, ну ми підійдемо зараз до Сергія Пейчева. <laughs> Зараз Віталій Буяльський виходить, спробуємо теж записати його. Ні, чи Сергій Пейчев у нас? Сергій Пейчев у нас не бере. Микола, смачного. Скажете буквально декілька слів. Всі не хочуть, що так? Хоч хтось би зупинився. Да, о, дякую вам. Ну, справді, нарешті у нас є футболіст. Микола, 4-0 сьогодні. Ну, наскільки це було важливо так перемогти після Челсі?
Конечно, победа-то важная была сегодня, чтобы мы почувствовали. Ну, так получилось, хорошая реализация в первом тайме. Второй тайм уже контролируя мяч.
Арсенал взагалі нічого не протиставив, так?
Ну, вообще, в первом тайме там угловой был опасный, они могли забивать, но не забили.
Що з Вербичем, Кенжорою, чому вони не грали?
Заболели вроде, они, ну, как вроде так говорили.
Сьогодні Денис Гармаш, ну просто бомбардир. Два м'ячі, ще просив пенальті, напевно, пробити. Чого не дали?
Ну, Вите важен был, я считаю, этот гол, то, что он уже не забивал долго, ему, думаю, важнее было забить. Гармаш два забил своих, мог и третий забить. Ну,
На Челсі зараз як налаштування? Знаєте, що всі квитки були продані і люди чекають?
это, конечно, мотивация для нас, что будет полный стадион.
Ну, конечно, мотивация, то, что хорошую игру показать и постараться выиграть.
От в Лондоні не було видно якихось моментів, спроб хоча б забити. В Києві вони будуть?
Кто знает, моментики свои должны быть. Это зависит от нас, будем создавать мы их или нет.
Дякую вам дуже. Так, Микола Шапаренко трошки дав нам коментар. Справді приємно було почути саме від нього цей коментар. Він не так часто зупиняється. Сьогодні він це зробив. Ну, справді, привід є, все-таки перемога 4-0. І здорово, що саме Микола Шапаренко зупинився і сказав нам декілька слів по грі. Ну, це приємно. Будемо намагатися ще зараз когось для вас записати і поговоримо вже далі про те, що буде в матчі з Челсі, тому що це всіх цікавить. Ну і нагадаю, хто не знає, що спонсор трансляції – компанія «Фаворит». Зараз ми Микиту Бурду намагатимемося зупинити для вас.
Да, так ну, Виталик дает. Виталик же дает.
Микита, дасте інтерв'ю, буквально декілька слів. Ну, сьогодні все-таки можемо, да? Правого захисника грали. Як вам гра на новій позиції?
Да нормально, конечно, давно не играл, поэтому где-то чуть непривычно, а так, в принципе.
Ну, відчувалося, як Дані Алвеш кращі роки.
Да, я был бы только рад, если бы Дани Алвеш в лучшие года. Ну, старался выполнять то, что требовали, а там уже ошибки, конечно, были, и тренерский штаб подскажет, где нужно что исправлять.
А які вимоги були у Олександра Хацкевича до вас, як до правого захисника саме?
Ну, конечно, в первую очередь, сначала я прежде всего защитник, поэтому сначала сзади нужно было порядок навести, а уже по возможности и вперед играть.
Підказував щось Вітя Циганков, який грав на своїй звичній позиції, він десь знає краще, як має правий захисник десь рухатись, підключатись.
Да не только Витя, мы все во время игры подсказываем друг другу, какие-то диалог идет, поэтому это нормально.
Наскільки важливо було так перемогти після Челсі?
Да, конечно, важно, потому что, ну, после игры в Лондоне то нужна была эта уверенность, эти забитые мячи, поэтому хорошо, что так игра сложилась.
Знаєте, що всі квитки на матч з Челсі були вже продані, реалізовані. Що хочете побажати, можливо, вболівальникам, сказати їм?
Чтобы приходили в любом случае, несмотря на результат первого матча, и поддержали нас, и посмотрели хороший футбол. Мы постараемся все силы, в любом случае, все силы отдадим, а игра покажет, как уже сложится. И у нас задача выиграть, поэтому будем играть на победу.
В команді вірять, що є можливість нав'язати боротьбу Челсі.
Ну, конечно, верят. А если не верить, то зачем вообще тогда выходить на поле?
Ну і сьогодні Гармаш два м'ячі, просто бомбардир. Щось сказали йому в роздягальні.
Ну, так, ну, как, конечно, шутили, поздравили, конечно.
Дякуємо вам. Ось так Микита Бурда, який сьогодні грав на незвичній для нього позиції правого захисника, прокоментував нам гру. Ну, справді, вірять динамівці, що можуть поборотися із Челсі. Будемо вірити і ми. І в четвер очікуємо хорошого футболу від Динамо, спроби бодай забити, тому що буде заповнений стадіон, і це є справді важливо. І оця психологічна перемога з рахунком 4-0 вдома, вона підіймає бодай настрій команді, і це дуже круто. Ну, зараз підійдемо ще раз до Сергія Пейчева, запитаємо, що йому казав Віталій Буяльський. І Сергій, можна ще вас на два слова?
Роман, я в тебе що?
Ну, сьогодні мені дав коментар Шапаренко і Бурда, тому я вважаю, що я круто відпрацював. Скажи мені, що тобі казав Буяльський?
Казав, що ти так все відпрацював.
Я так не вважаю.
Ну, він так вважає. Ну, все, дякую.
Все? Більше нічого не скажете?
Буяльський сказав про Челсі дуже прикольно сказав.
Про футболі.
Традиційно. Ну, сказав, що як вони відчули ось цей рівень, що сьогодні помінялися місцями. Вони тепер як Челсі, Арсенал як вони. Ну, він сказав би, що дуже хотів би, щоб такі команди, як Челсі, грали в чемпіонаті України. Їм би тоді було дуже важко, але чемпіонат би набагато виріс.
Ну так, ну, побачимо вже більше у профутболі, справді. Ну, а поки що хотілося б записати когось із футболістів київського «Арсеналу». Їх не так багато ще виходило. Справді є футболісти досвідчені, є футболісти, які пограли на хорошому рівні і навіть викликалися у збірну. Я кажу про Юрія Вакулка. Ну, але нічого, абсолютно нічого не виходило сьогодні у киян. Я маю на увазі «Арсенал», звичайно. От, ну і вже далі більш конкретно, що сказали футболісти, більш детально те, що для вас зміг записати Сергій Пейчев, ви побачите і почуєте вже у профутболі. Ну а поки нагадаю вам ще раз, що спонсором трансляції є компанія «Фаворит». Зараз ближче спробуємо підійти, напевно, до роздягальні «Арсеналу», для того, щоб до нас іде Сергій Пейчев, він
Просить закінчувати стрім. До побачення. З вами був Роман Куплевацький, Сергій Фейчев. До побачення.